Новий план оптимізації щодо військово-лікарської експертизи затвердили в уряді. Про це повідомило Міністерство оборони України. Для реалізації плану об'єдналися підрозділи Збройних сил України, Міністерство оборони, Міністерство охорони здоров'я, а також Міністерство у справах ветеранів, Мінцифри та громадськість. Уряд обіцяє автоматизувати проходження військово-лікарняної комісії і запровадити інтеграцію медичних процесів між військовими та цивільними. Далі цитата.
Цим рішенням ми впроваджуємо ефективні процеси, які здатні забезпечити якісне проходження В Л К в умовах воєнного стану. Буде розширена мережа військово-лікарських комісій, впроваджені цифрові інструменти, обладнані приміщення до вимог людей з обмеженими можливостями. Будуть проведені інформаційні кампанії, щоб кожен військовослужбовець чітко знав свої права під час проходження військово-лікарської комісії лікування та реабілітації. Олексій Резніков, міністр оборони України.
Оксана Горбач доєднується до нашого ефіру, офіцерка Збройних сил України. Пані Оксано, вітання вам.
Вітаю вас.
Отже, давайте по пунктах розкладемо те, що буде означати ця оптимізація і який позитив побачать військові.
Отже, двадцять четвертого червня Кабінет міністрів ухвалив план заходів з оптимізації військово-лікарської комісії. І, власне, цей план заходів унормовує процеси, які здатні забезпечити проходження військово-лікарської комісії більш швидко і зручно для військовослужбовців. І, зокрема, в межах цього плану заходів передбачені такі процеси, як перехід на електронну чергу запису на військово-лікарську комісію, належна сервісна організація обслуговування поранених військовослужбовців, пропускна здатність військово-лікарських комісій, також просвітна інформаційна кампанія щодо того, яким чином діяти військовослужбовцю після поранення, як проходити військово-лікарську комісію. І, звичайно, це запровадження електронного документообігу між військовими частинами та закладами охорони здоров'я, що сприятиме швидкому і зручному обміну документів. Зокрема, не потрібно буде, якщо це буде неможливо, не потрібно буде їхати у військову частину військовослужбовцю для отримання таких довідок, як довідка про обставини травми чи написання рапорту для отримання відпустки за станом здоров'я. Це все можна буде зробити шляхом електронного документообігу.
Угу.
А це буде покладено, цей функціонал весь на командирів підрозділів чи на кого? Яким чином оце зникає, це, це проміжне, це, це інформаційне сполучення?
Отже, з точки зору забезпечення цього процесу, військові госпіталі, ну, власне, військово-лікарські комісії, які створені при військових і цивільних госпіталях забезпечуються технікою. В першу чергу комп'ютери і, відповідно, технічне забезпечення стоїть у кімнатах, у кабінетах усіх лікарів, які беруть участь у медичному огляді військово-лікарської комісії. З другого боку, технічними засобами забезпечуються також і військові частини. Відповідно, в них повинно бути не тільки комп'ютерне обладнання, але відповідний софт, відповідне програмне забезпечення, яке має бути достатньо безпечним для того, щоб передавати інформацію щодо військовослужбовців з одного підрозділу іншому. І, відповідно, процес виглядає таким чином. Якщо потрібно записати військовослужбовця на військово-лікарську комісію, начальник медичної служби військової частини робить огляд військовослужбовця, визначає його потребу у проходженні військово-лікарської комісії, відкриває портал і вибирає день і час, на який військовослужбовцю потрібно прибути до госпіталю для проходження військово-лікарської комісії, і робить відповідний запис. На іншому боці, у військовому госпіталю, цей запис ловить в лапках секретар військово-лікарської комісії, який уже розписує для даного військовослужбовця лікарів, яким, яких йому потрібно пройти. Відповідно, військовослужбовець приїжджає на конкретний день, на конкретний час до госпіталю і там уже отримає план проходження лікарів військово-лікарської комісії. Відповідно, час очікування і тим більше невідомості зникає, як мінімум мінімізується. Якщо ж говорити про Якщо ж говорити про документообіг, то, е, припустимо, військово-лікарська комісія приймає рішення щодо продовження лікування чи, припустимо, е, оформлення відпустки за станом здоров'я для військовослужбовця, і, відповідно, військовослужбовець через е, військовий госпіталь чи через його територіальний центр комплектування і соціального, соціальної підтримки робить запит, робить рапорт, який відправляється шляхом електронного документообігу на його військову частину, яка його приймає, обробляє і відправляє на цей Т Ц К Т С П чи на військовий госпіталь, відповідно, чи дозвіл на відпустку за станом здоров'я, чи інші документи, які були запрошені цією військовою частиною.
Пані Оксано, ми знаємо, що одна із цілей, власне, покращення, оптимізації проходження В Л К – це було те, аби наші військові не стояли в довжелезних чергах. Ми пам'ятаємо випадки, коли військові могли тижнями просто стояти, тому що не був налагоджений цей механізм. Чи вдалося впоратися з цим? Чи дійсно працює ця електронна система, та, що кожен приходить на певний час і це все сформовано, не затягується, лікарі, ті, хто в військово-лікарських комісіях справляються, і чи в усіх регіонах це зараз працює? От наскільки ви вже змогли впровадити цю систему?
Хотілося б зазначити, що в першу чергу Зменшення черг є результатом збільшення кількості гарнізонних військово-лікарських комісій. І, власне, кількість гарнізонних В Л К вже збільшилась на базі цивільних закладів охорони здоров'я на більш ніж п'ятдесят відсотків. І, власне, тобто, якщо уявити собі електронну чергу, то якщо ми будемо записувати електронну чергу до одного і того самого терапевта чи невропатолога сто військовослужбовців, то від цього черга не зменшиться, вона просто буде відбуватися не фізично, вона буде відбуватися віртуально. Для того, щоб зменшити черги, необхідно було збільшити пропускну здатність військово-лікарських комісій. Власне, для цього на базі цивільних закладів охорони здоров'я були відкриті гарнізонні В Л К. І, власне, для того, щоб оплатити роботу лікарів, які там працюють, в тому числі дослідження, які необхідно проводити в межах В Л К, був, була прийнята постанова уряду щодо впровадження нового пакету медичних послуг. І, відповідно, ця робота є безкоштовною для військовослужбовця, йому не потрібно нічого оплачувати у межах проходження В Л К, це робить уряд. Відповідно, в даний момент триває моніторинг пропускної здатності тих В Л К, які вже існували, і які були відкриті, з тим, щоб розуміти, чи достатня пропускна здатність тих В Л К, які вже були відкриті. В даний момент можу сказати, що вона виглядає нормальною, тобто вона цілком достатня для того, щоб час проходження В Л К для військовослужбовця був в межах двох-трьох, максимум, максимум семи днів. Що стосується електронних черг, то вони запущені в даний момент в дев'яноста відсотках військових госпіталів, і, відповідно, у всіх регіонах, де є військові госпіталі, електронна черга вже в даний момент працює, крім двох, в яких ще тривають певні юридичні моменти налагодження взаємодії з постачальником послуг, ну, власне, самого софту електронної черги. Але цей момент так само буде налагоджений найближчим часом.
Угу.
Також пан міністр оборони Резніков торкнувся інформаційних нових інструментів, які також допомагатимуть в процесі лікування та реабілітації військових. Я от тут хотів зауважити, чи стосуються інформаційні інструменти оформлення фінансування цієї реабілітації, чи стане цей процес також автоматичним, чи, чи просто зберігатиметься та процедура, яка існує?
Ну, фінансове забезпечення військовослужбовців, грошове забезпечення військовослужбовців після поранення, під час лікування чи під час відпустки за станом здоров'я є насправді одним із найактивніших, найактуальніших питань, які задають військовослужбовці на гарячу лінію Міністерства оборони. Відповідно, в межах оптимізації військово-лікарської комісії ключовим документом для забезпечення цих грошових довідок є, власне, довідка про обставини травми, в якій зазначені причини поранення, причини травми. Відповідно, в залежності від цього військовослужбовець може претендувати на певний рівень виплат, в залежності від того, якщо це травма була при захисті батьківщини, це один об'єм виплат, якщо це травма була чи поранення були отримані при виконанні службових обов'язків, це інший об'єм виплат і так далі. Відповідно, в межах оптимізації, яка відбувається, за довідкою не потрібно буде їздити до військової частини. Завдяки електронному документообігу її можна буде отримати шляхом електронних засобів. І в другу чергу прийняті закони, які дозволяють оптимізувати процес видачі цієї довідки. Тому що дотепер для оформлення довідки про обставини травми необхідно було проводити службове розслідування. Однак новий прийнятий закон, чи, скажімо так, правки до існуючого закону, власне, до статуту внутрішньої служби, він говорить про те, що якщо поранення чи травма були отримані при діях ворога, то у цьому випадку не потрібно проводити службове розслідування і достатньо е, рапортів командирів, запису в журналі бойових дій та інших документів, які супроводжують цю подію. І, відповідно, на основі цих записів е, командир військової частини може зробити наказ про подію, і на її основі, на основі цього наказу може бути видана довідка про обставини травми. Відповідно, процес займатиме не тридцять днів, як у випадку з службовим розслідуванням, а всього лише п'ять-сім. І, відповідно, в цьому контексті так запланована оптимізація процесу, полегшення процесу оформлення усіх фінансових належних військовослужбовців виплат.
Пані Оксано, а чи є вже приклади якраз ухвалення рішень за цією оновленою процедурою? Я маю на увазі довідки про травму. Чи це поки що не запрацювало?
В даний момент ще триває процес налагодження електронного документообігу між військовими частинами і госпіталями. Знову ж таки кажу, що питання, яке займає багато часу з одного боку, це технічне питання, технічного забезпечення. Тому що і госпіталі, і військові частини повинні мати необхідне технічне забезпечення і техніку, і програмне забезпечення для того, щоб працювати в межах електронного документообігу. Але з другого боку, для забезпечення електронного документообігу необхідно прийняти нормативно-правові акти, які будуть регламентувати процес цього документообігу. І, власне, цим займається робоча група, в яку входить Міністерство оборони, командування медичних сил, Міністерство охорони здоров'я і інші органи е, виконавчої влади і громадськості. І, відповідно, власне, е, кількість документів, які необхідно впорядкувати для того, щоб військові частини мали законні підстави і зрозумілий процес, зрозумілий алгоритм проведення таких е, транзакцій. І, власне, це є процес е, унормування нормативно-правових актів, які регламентують документообіг між військовими частинами. І ось цей процес ще триває. І він може займати досить багато часу, тому що погодження наказів, погодження розпоряджень Кабінету міністрів та інших нормативно-правових актів, безперечно, є процесом, який може займати від декількох тижнів до декількох місяців.
Пані Оксано, ми вам дякуємо за вичерпні роз'яснення. Оксана Горбач, офіцерка Збройних сил України, була з нами на прямому зв'язку.
Спасибі.